У суботу, 20 жовтня, в селі Довгеньке на території меморіального комплексу відбулася урочиста церемонія поховання останків 47 радянських воїнів, загиблих під час визволення Ізюмщини від німецько-фашистських загарбників у 1943 році. Їх останки було знайдено громадською організацією «Донбас-43» в ході пошукових робіт на території Довгеньківської сільської ради. Схилити голову перед полеглими воїнами прийшли місцеві ветерани, учнівська молодь, жителі села. На місці поховання відбувся траурний мітинг, в якому взяли участь Герой України, депутат обласної ради Віктор Остапчук, голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря, голова районної ради Сергій Дуванський, голова районної ветеранської організації Іван Гончаренко, Довгеньківський сільський голова Віталій Карамушко, представники громадської організації «Донбас-43».
Неймовірне хвилювання охоплює щоразу, коли проводимо перепоховання бійців, які загинули, визволяючи наше село, нашу вітчизну. Хвилювання тому, що коли подивишся на даний момент праворуч, розумієш, що у кожного з цих 47 бійців була своя доля, свої рідні, свої надії, свої сподівання. Але це страшне горе, Велика Вітчизняна війна, перервала всі їхні надії, всі їхні сподівання. Майже 70 років вони не могли знайти собі спокою. І дякуючи роботі пошукової організації, дякуючи підтримки наших спонсорів, нарешті вони можуть знайти спокій.
Когда-то нас учили, что никто и ничто не забыто. Так вот, те люди, которые сегодня делают эту работу, спустя уже сколько времени, я считаю, что делают все абсолютно правильно, потому что пока, как говорится, я не помню, кто-то из великих наших полководцев сказали, пока не похоронен последний солдат, значит, война не закончена. Поэтому я думаю, что, в принципе, то, что сегодня делается и руководством райадминистрации, районным советом, и вот теми организациями, которые сегодня занимаются поиском и захоронением потом наших героев, это большая и нужная работа, которую, конечно же, надо обязательно поддерживать и продолжать. Мы понимаем, что это молодые ребята, у которых действительно были свои планы на эту жизнь, но Господь Бог и жизнь распорядилась совсем иначе. И я думаю, что сегодня, конечно же, мы отдаем дань памяти этим ребятам.
Делаем это все как положено по-христиански. Но хотелось бы, чтобы тех немного участников Великой Отечественной войны, инвалидов, которые еще живы и которые сегодня и здесь присутствуют, хотелось бы, чтобы эти люди действительно на себе ощущали заботу государства, ощущали то внимание, которое они заслужили.
Дуже складно висловити всі почуття, які охоплюють душу у цю хвилину. І коли проводилася ця робота по пошуку бійців, і я дуже вдячний Орлову Дмитрію, його команді за цю роботу. До речі, багато у нас археологів, які займаються цією справою, але більшість з них шукають німецькі якраз медальйони для <clears throat> бізнесу. А ці люди займаються такою святою роботою, щоб знайти останки наших бійців і придати їх з усіма почестями землі. Наша земля дуже рясно полита кров'ю наших бійців. Але б скільки ми їх не знаходили, ми кожному з них повинні віддати саму велику, саму глибоку шану, шану вдячності за ті подвиги, завдяки яким ми сьогодні живемо. Якби ви бачили, де знайшли цих солдатів, то б також були вражені. Це було чисте-чисте поле, мабуть, по центру цього поля, після того, як зібрали хліба, на їхніх останках буяла пшениця. Я ще раз кажу, що я дуже вдячний цим людям за їх роботу. Я прошу і заклинаю, через віки ми повинні з вами пронести пам'ять про ці страшні роки. Я вклоняюсь всім живим ветеранам, які дожили до цього часу. Я думаю, що ми все зробимо для того, щоб діти наші, внуки наші пам'ятали про подвиг наших дідів.
У нас есть два имени, у нас есть еще два бойца, родственники которых, я надеюсь, узнают в будущем, где действительно похоронены их сыновья, отцы и деды. Столько теплых слов мы, честно скажем, слышим впервые, и нам действительно от души, это не громкие слова, нам от души действительно приятно, что руководство района, многие службы района, руководство сельского совета, обычные местные жители, то есть нам в нашем деле постоянно помогают. Нам очень приятно, что здесь сегодня присутствуют дети. Для нас это самое главное, чтобы все то, что мы делаем, они запомнили и относились К Великой Отечественной войне действительно с каким-то трепетом. То есть эта война должна стать уроком и нам, и всем нашим детям, и всему нашему человечеству, для того, чтобы как бы это не повторилось больше никогда.
Священнослужитель Свято-Вознесенського кафедрального собору отець Симеон освятив останки загиблих солдатів, військові віддали їм почесть салютом, а всі присутні кинули землю в могилу полеглих героїв та поклали принесені квіти.
Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое из 18 ребят, как много их друзей хороших лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.